Чи знаєте ви, що Бог завтра буде нас зберігати? От ви впевнені в цьому? Тоже важке питання, так?
Ми
віримо.
Надіємося і віримо. Чому? Бо ми бачимо приклад. Приклад чого бачимо? Приклад минуле бачимо, як Бог захищав, як Бог захищає нас зараз. І хотів би зачитати вірш із Біблії, який не тільки віру, а утверджує нашу віру. Це записано у Матфія, 28 розділ, 20 вірш. «Навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Це слова Ісуса Христа. Ісус Христос дав таку обіцянку учням, що я буду з вами до якого часу? До першого століття, до другого? Ні. До кінця цього світу Господь обіцяє бути з нами. І що Він дасть ще нам? Це Євангеліє від Івана, 14 розділ, 16 вірш. І далі. «І я попрошу Отця, і дасть вам іншого Утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває і у вас буде. І не залишу вас сиротами. Я прийду до кого? До вас», пише. До вас — це до нас всіх. Господь обіцяє не залишити нас сиротами. Не всі ми маємо живих батьків, так? Хто молодший ще має живих батьків, а старші люди що? Вже батьків не у всіх є. І що Господь каже? Якщо і ваші рідні батьки помирають, то я вас, каже, не залишу сиротами. От така надія у нас є у Слові Божому. І далі, 14 розділ з першого вірша Євангелія від Івана. «Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. І коли піду та приготую вам місце, то знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були». Господь обіцяє нам в майбутньому що? Приготувати місце, не таке місце, як тут ми маємо цей стілець, звичайний стілець. А Господь обіцяє життя вічне. Не от сьогодні наше служіння закінчиться, і кожен розійдеться в свою сторону. А там буде вічне життя і буде вічне те блаженство, яке Господь дарує кожному. Пророк Ісая в 49 розділі, 14 вірш, написав таку думку: «Хіба може жінка забути своє немовля?» Задає питання. Може забути жінка? Може.
Різні жони, да? Бувають різні жінки. А що каже Господь? Якщо б і забула, то я тебе не забуду. Ось я викарбував тебе на долонях моїх. Твої мури завжди переді мною. У нас на пальцях або на руках є щось, буває, або поріжемося, або десь щось ударимося, і що в нас є? Не тільки на пальцях, і на тілі у нас залишаються Шрами.
шрам.
І ми коли на нього дивимося, що? Ми згадуємо, де ми то робили, ми, який би давно то не було, ми пам'ятаємо той день, якщо дуже гарний шрам, ми пам'ятаємо, коли то було. І Господь каже, що ми знаходимося в нього на долоні. І бачить нас, і згадує, і дає нам захист. Ці вірші нагадують нам про те, що ми можемо надіятися на що? На захист у майбутньому. І не просто, як кажуть, 50 на 50, а надіятися як? 100% віри, кажуть. Хто, каже, віре, або віра така слаба, не дуже така, на що він, з чим порівнюється така віра, така ненадійна? З хвилею, да? Що то, хто бачив, як волни піднімається хвиля, і що? І опускається, і таке все розходить. Та надійна це людина? Ні. І ми маємо вірити в те. І приклад віри ми бачимо мужі Божі, Авраам, коли був уже старий чоловік, Господь йому каже: в тебе буде хто?
Наслідник.
Наслідник. І він повірив, і каже, це вмінилося, що йому праведність. І це так наш ми маємо повірити у захист у майбутнє. І Господь подарує нам той захист. І тільки далі ми узнаємо, на які умови Божого захисту. Якщо ви маєте якусь думку про те, що можете поділитися, коли Бог нас захищає, або де ви, може, читали якийсь вірш з Біблії, або, можливо, якась думка така, щоб підтвердити, щоб утвердити кожного із нас у вірі в майбутнє. Це одна із цілей нашого служіння, щоб утвердитися у Божому захисті. Бо що враг хоче сьогодні? Враг хоче сказати: Бог вас захищати не буде, Бог від вас відмовився, ви нікому не потрібні. І що остається? Тільки загинути. От така ціль ворога. Но Господь каже: я тебе люблю, захищаю тебе сьогодні і буду захищати тебе у майбутньому.